Так, мої ріднулечки, я вже сіла в цю каруцьку, їду, слухайте. Я тако, коли сідаю, у мене два живота появляється. Мені треба тако сидіти, щоб не було два видно. Получається, це мої ці, а це мої животики. Хальосі такі, ну а що робити? Куди його діти? Без нього теж не можна. Якщо буду геть без животика, то це буду не я. Правильно, мої красуні? Так, дівчатка, я оце не люблю коментарі перекріпляти, але кажу вам, що пише одна дівчинка: ваш чоловік не шкодує, що від вас пішов? Чуєте, дівчатка, а ну отако, отако, давайте поговоримо по-женськи. Дивіться на цей живіт, ось, ну, я вам кажу, мені треба рукою отако держати закрити. Отако подивіться на цю жінку, да? От від неї може піти чоловік? От тако логічно, давайте поговоримо. Напишіть мені в коментарях. От від такої обаятельної, очаровательної, красивої, мудрої, розумної може піти чоловік? Ну що таке? Ну що вас мій чоловік безпокоїть, дівчатка? Даже якщо він не пішов, він потім прийде, походить і прийде. Ну що тут такого? Це життя. Пішов, прийшов, все буде добре. Чого ви так хвилюєтесь, дівчатка? Як пішов, так і прийде, подумаєш. Походив і прийде. Дівчатка, ми ж з вами мудрі, ми ж розумні. От ви подумайте, може від очаровательної жінки піти чоловік? Може і може. Може, знайшов яку молоду собі або старшу. В принципі, мій Сашуня молодих не любить, він любить постарших. Я ж теж старша за нього. Да? Я старша за свого Сашуньку. Не скажу наскільки. Він у мене молоденький, гарненький, високий, чорнобровий, кароглазий, обаятельный, привлекательный мужчина. Звісно, на нього дівчата дивляться. А що робити? Хай завідують мені, що в мене такий прекрасний чоловік, ви розумієте? Правильно, мені треба тільки завідувати, тому що в мене обалденно класний чоловік. Хто пішов, прийшов, він не шкодує. То, напевно, шкодує. А може, вона лучше? Так, ви що думаєте, правда це чи ні? Ще про це я з вами давно не говорила, до речі. Давно. На всі теми з вами говорю, понімаєте?
А серце співає, свобода жива. Там п'яне караоке, любові пісня ллється, як квітка розцвіла, душа моя сміє.
Так, мої хорошенькі, видно мої ці дві складочки, слухайте, от того й той Сашуня від мене пішов, бо в мене дві складки. Вже ж обрізала все, вже все зробила, все одно, бачите? Кажуть, що в мене його немає і все, ну а що мені робити? Немає, прийде. Забувся, вспомне. Хіба... Так що, мої красотульки, а ну да, видно, видно, я ж бачу, раз, два, а тут ще й три. Ну, нічого. Слухайте, ну як буде геть плоско, це вже точно буду не я. У мене немає нічого плоского, у мене ззаді бугорок, впереді два, по бокам зо чотири. Як свинка. Така красива свинка. Зараз мені напишуть коментарі. Ну, звісно, свинка. Ну, та й що?
Яка є, така є. Моя мама сказала, що я сама красива. Правда, по утрам моя мама трошки ошибається, бо я утром встаю, буває, та й плакати, сіла та й плачу. Хочу плакати, тому що дуже славно. Але легким движенням душа, ото почистила зуби, рум'янки зробила, губки. Дівчатка, губи ще утром красила. Серйозно, ще утром губи накрасені. Да, оце помада на Привозі Василівна купила. Дівчатка, там ролик є, Василівна казала, де її взяти і в якому павільйоні. Ну вона класна, он накрасила, цілий день з нею ходжу. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, та такі діла. Диви, ну чого ж ти мене обманув? Хотів повернути і не повернув, а я повелася на нього, понімаєте? Ну я і з вами хочу поговорити. Так, мої красунечки, ну я ж з вами не буду прощатися, я ще вам хочу ж показати цей крем увлажняючий. Це йде наш крем, він дуже хорошенький, такий наше производство українське. І, до речі, хорошо увлажняє, тому що в мене є один крем, я взяла літрова бутилка, теж він байдужий. Одним словом, дівчатка, я вам ввечері покажу, я його намастю після душа. Влажну ножку, він потім впитується, і ножка така глянцева, глянцева. Я взагалі люблю, коли вони глянцеві, такі блискучі дівчатка. Ну а що ні? Ми ж з вами красуні, ми завжди повинні сіяти, блистіти. Ще раз кажу, не важливо, скільки вам років, важливо, наскільки ви себе відчуваєте. А відчуваєте ви себе завжди молодими, тому що кожна жінка, вона обаятельна, привлекательна, очаровательна, понімаєте, успішна. Так само і наші мужчини. Мужчини, я про вас ніколи не забуваю. Я завжди про вас думаю, тому що ви теж наше все. Хочеться прийти додому, обняти, приголубити, закинути на вас ножку. Понімаєте? Ножку між ножку обняла, підміж. Ой, так що я вже не говорила, зараз, боже, у мене вже рука затерпла. А що ти, рот не закривається, а телефон то. Так що до вечора з вами. Так, мої красунечки, сказати, що я еле йду, це нічого не сказати. Принесла квіти, принесла подарок. На тобі, ганяла як молоду. Але я вам хочу сказати, мені так це подобається, дівчатка. 99,9 нашої тренування залежить тільки від тренера. Ну, мені подобається. Я, по-перше, для мене движення, це взагалі, цей попригунчик, він реально творить чудеса. Мені він дуже подобається. Для мене просто попригати, а потім ці движення з гантельками. То, що я пригаю, то одне, то, що в мене ще заняття, крім того, присідаю, трошки ще замедленно присідаю, але я це роблю. Ну, нічого, не все може бути зразу. Ну, знаєте, я завжди кажу: "Ані, ти мене не хвали, ти кажи, як воно є". Трошки десь затягнула, трошки перетягнула, трошки протупила, ну нічого. Не може бути все ідеально. Мої красотки, хочу вам сказати, що це дуже круто. Цей джампінг знаходиться, от ми возле екіпажа, дівчатка. Обалденний новий спортзал, тренування. Машина моя, я на горі поклала, бо возле екіпажа було все забито. Вообще, в залі мені ж нравится, там нові тренажери. Вообще там круто. Не знаю. Я чесно, я йду. Я сьогодні пішла на депіляцію, думаю, за депіляцію нікуди не піду. До речі, дівчатка, зараз покажу обалденний крем. Слухайте, це він Велика банка, і на влажне тіло його треба намазати. Я після депіляції намастила ноги, вони у мене глянцеві. Я взагалі люблю, щоб вони були глянцеві, щоб блистіли. Ну, я вже дома вам покажу, обов'язково. Ви ж знаєте, що я вам показую абсолютно все. Розказую все. А що мені? Що є, то є. Так, тихо, бо зараз трамвай якийсь ще переїде. Уже сумерки смеркає, ну я хочу сказати, мої хороші, що мені дуже хорошо. Мені так хорошо, що я зараз тако, знаєте, душ. Ні, ну крем покажу однозначно. Я його прям намастю вам на влажну ножку покажу, дівчатка, він супер класний. Ну, я вам все показую. Взагалі, я люблю, щоб у мене взагалі кожа дуже суха. Ножки, то, знаєте, вони як шуршаться. А цей крем, він обалденно класний, тому що мені намастили, я прийшла супер класний, чесно. Ну, я вам